Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, наші вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Андрію, у Кремлі факт розмови не підтвердили і не спростували. Принаймні, за інформацією пропагандистського російського інформагентства ТАСС, Російська Федерація не отримала від США запитів щодо контактів президентів двох країн. Про це речник Путіна повідомив Пєсков. На вашу думку, то була розмова чи ні?
А я думаю, була якась розмова, але втім, що не є відповідь офіційний від ворога, це тактика нашого ворога.
Ага.
Ліпше втім, що вони здивовані, що Трамп так згадав. Я думаю, цілий світ був здивований, що він так згадав публічно, без протоколу, з чим він займався, чи Держдепарт втім, чи його спеціальні речники щодо України і Росії. То тактика тоді звернулася до ворога, чи підтримати це, це чи ні. Ліпше для ворога, щоб світ точно не знав, що діється. Тоді вони можуть через свою риторику і пропаганду інші факти, такі дезінформацію вийти щодо цього зустрічу. Це чому, коли президент Трамп так має заяви поза протоколу, це трудить міжнародне знання, бо тоді ми фактично не знаємо, що ділося.
Пане Андрію, а яка тактика Трампа з його боку? От ким для Трампа є Путін?
Путін просто ще одна особа, мільярдер. Він думає, що він знає добрий бізнес. Я кажу, президент Трамп дуже хвалить себе співпрацювати з мільярдерів, олігархів на високому рівні. Але тактика президента Трампа, я цілий час дивився на як він все робить тимчасово. Зараз тепер дуже трудно йому у справі Газі, трудно, бо він так само, як щодо розмови з ворогом, він від, відверто казав, що він вигне всіх з Гази і переробить, і це буде американська якась територія. А тоді день після цього його речники вийшли поправити, бо почули, що це було непопулярний стан. А далі ще тільки сьогодні казав, що всі палестинці не будуть мати ніякого права повернення до цієї території. План президента Трампа є гарячі заяви видати якнайчастіше, і тоді реагувати до громадянства, як вони реагують, чи його популярність у рейтингах пропаде чи ні.
Пане Андрію, а які інструменти, на вашу думку, має застосувати Дональд Трамп для того, аби поговорити з Путіним? І чи має він їх застосовувати? Чи має він робити оцей перший крок?
Я просто, я, Так, я, я просто бачу, що як він би хотів мати розмову, він терміново би міг йому подзвонити. Але ми так чули е, про різних е, міжнародних лідерів, коли прес-конференція була президента Трампа, що він е, коли-небудь є питання, чи ви дзвонили до такого і такого, він цілиці поправить журналістів. Я до нікого не дзвоню, я чекаю, щоб вони мені дзвонили. То він хоче консолідувати його статус на, на вищому рівні цього трикутника ієрархії, що всі до нього мають звернутися, і, і він є о, фінальний очільник.
Угу. Угу. А з точки зору послідовності, от у ймовірних переговорів щодо завершення війни, яку Росія розв'язала проти України, пане Андрію, якою має бути от послідовність, з ким має зустрітися або спочатку переговорити Дональд Трамп?
Uh, ну, я думаю, так як я дуже мав надію, що ми перші ще будемо чути політики Америки, коли виступав Марко Рубіо перед Сенатів. Але там він так багато не говорив, багато повторив. Тепер нам обіцяють Білий дім, що і колишній генерал Келлог, як і сам віце-президент Венс будуть відвідати конференції в Мюнхені.
Угу.
І там є обіцяно, що початок цього плану на, на взагал, щоб ми зрозуміли, які пункти важливі для Америки, вони будуть проголошені тоді. І так, як я казав раніше, тоді він, вони будуть чекати на відгук до цього, такої промови.
Угу. Андрію, дякуємо вам. Речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський був з нами у цій частині ефірного мовлення.
Щиро.
Ми йдемо далі, будемо говорити про мобілізацію.